Всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє зимове новорічне відео дві тисячі двадцять четвертого року. І, до речі, ще останнє відео. І в сьогоднішньому відео я хочу підбити підсумки цього року. Хочу вас привітати, як завжди, з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. І мені є що для вас сказати. Але перед тим, як почнеться моє привітаннячко, обов'язково поставте на нього свої королівські зимові вподобайки та не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали! І так, друзі, у мене ось така крутезна атмосфера. Як завжди, знову включив я ялиночку і цю підсвітку, як в минулому відео. Як і обіцяв, це моє останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. Цей рік був непростим, як і всі інші, але все ж таки був такий цікавий, як і, <laughs> в принципі, всі інші. Я маю на увазі, було такого, ну, не можу сказати, не було багато такого чого цікавого, але дещо було таке, що мені надовго запам'яталось. От зі школь-, шкільних моментів я, мене назначили старостою класу, і це, ну, якби дуже круто. Ще також у мене залишилося в пам'яті, як я вперше заробив свої гроші. Ну, суму казати не буду, це секрет. Ну, в принципі, ось що мені запам'яталося, це було дуже круто, це були такі дуже круті моменти, які я хочу, якими я хочу з вами поділитися. І ось, до речі, це той самий банан. Я думаю, його всі старі підписники пам'ятають, він просто для краси сидить, він не буде нічого казати, типу, всім привіт, бла-бла-бла. Він не буде, він просто для краси. І в нього, до речі, шапочка вже ось така чудова. Я пам'ятаю, якщо, ну, мені не змінює пам'ять, я теж таку шапочку робив, але коли вже був дві тисячі двадцять другий рік. Ну, приблизно коли ми прощалися з дві тисячі двадцять першим і зустрічали дві тисячі двадцять другий. Ось. І вирішив в цьому році зробити так само, якось так. Також ще, коли отримаємо подаруночки, я їх вам покажу, напевно. І також на дві тисячі двадцять п'ятий рік я підготував нове відео з рубрики «Корисна інформація за ноутбуком». В цьому році, ну, скажу, по YouTube каналу небагато відосів зняв, так як були причини на це свої, і хворів, і не хотілося знімати, не було мотивації, так би мовити. В цьому році я все виправлю, я маю на увазі, що буде побільше контенту, я буду вас старатися здивовувати так, що у вас прям буде просто вибух мозку. Я буду виходити на свій новий рівень. Також ще хочу завести свій TikTok канал, який багато хто з вас просив. Ну, ось такі от, коротше, плани. Також, як і в минулому році, з бенгальськими вогнями підемо на вулицю та Зустрінемо новий рік. Ось такі, коротші плани. Це відео невеличке, тому що я не знаю, чому його треба робити величким. До нового року залишилось щитані хвилини, тому всім бажаю гарно його відсвяткувати. Ну і щоб всі бажання ваші збулися. Але зараз одну секундочку, я дещо хочу для вас зробити. А саме я хочу підняти цей прекрасний тост з Кока-Колою. І так, друзі, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас було побільше грошей, щоб у вас кожного нового року був такий дуже смачний та дорогущий стіл. І щоб всі бажання ваші збулися. А найголовніше бажання — це щоб закінчилася ця дурна війна, яка вже капець як всіх дістала. Але не знаю, що чи закінчиться вона, чи ні, вже сумнівів, сумніви є, що вона не закінчиться, але маємо надію, що скоро закінчиться. Ну, з Новим роком! Обожнюю Кока-Колу, але більше Спрайт, як на мене. Але Кока-Кола — це символ Нового року. Ось якось так. Ось таке моє новорічне останнє відео дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, цей рік був і особливим для мене, як і всі інші. Тому, в принципі, дві тисячі двадцять п'ятий рік видасться це ж особливим. Якось так. Ну все. З вами був Сашко. Всіх з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком і зустрінемось вже там. Тому до зустрічі!